Доброго дня, шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації, шановні представники громадськості. Сьогодні ми проводимо брифінг щодо реалізації на території Хмельницької області відповідних заходів, спрямованих на запобігання захворювання на коронавірус. Як ви знаєте, вчора було видано постанову Кабінету міністрів України, і на території України було запроваджено карантинні заходи. Безпосередньо від сьогодні до третього квітня усі заходи, всі заклади освіти перебувають на карантині, що означає, що слухачі цих закладів, це стосується і дошкільних закладів, і шкіл, і вищих навчальних закладів, не будуть відвідувати їх безпосередньо, а можуть брати участь лише у навчальних, навчальному процесі дистанційно. Окрім цього, було обмежено проведення масових заходів за умови, що в цих заходах беруть участь двісті і більше осіб. А також на сьогодні це вже було передбачено безпосередньо Загальнодержавною комісією з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, буде проведено відповідне засідання регіональної комісії, під час засідання якої також ми будемо розглядати запровадження додаткових заходів, спрямованих на те, щоб на території нашої області не було спалахів коронавірусу, а в випадку, не дай Бог, якщо вони будуть, щоб ми могли швидко їх локалізувати і унеможливити поширення. Щодо рішень самої комісії з ТЕБ та ен ес Хмельницької області, ми повідомимо додатково, але я хочу зауважити, що цією комісією будуть прийматися рішення в тому числі щодо функціонування культурних заходів, закладів нашої області, тобто мається на увазі театрів, кінотеатрів, щодо проведення інших заходів, які передбачають масову участь населення, в тому числі в кількості, яка є меншою, ніж двісті осіб. Тому що ми прекрасно зараз ем, розуміємо, тому що вже є приклад інших країн, що без обмежувальних заходів, без запровадження якоїсь особистої і дотримання особистої гігієни, е, коронавірус поширюється достатньо швидко, і ми не можемо допустити такої ситуації, яка на сьогодні є, наприклад, в Італії, або в Німеччині, або в інших країнах, де коронавірус, ті особи, які захворіли, їх можна рахувати вже тисячами. Тому що будь-який карантинний захід спрямований в першу чергу на що?
Щоб зменшити контакт між людьми, щоб зменшити можливість і ризики поширення коронавірусу або будь-якого вірусу там взагалі. Тому що ми прекрасно розуміємо, що на сьогодні ще, окрім коронавірусу, є небезпека захворювання і на грип, пневмококову пневмонію. Це те, що може долучитися, доєднатися до безпосередньо коронавірусу і підвищити загрозу щодо летальних випадків безпосередньо особи, яка є хворою. Я звертаюся безпосередньо до мешканців Хмельницької області. Я прошу вас, при випадках і виникненні у вас будь-яких симптомів, які можуть свідчити про те, що у вас є підозра, принаймні, на коронавірус, не займайтеся самолікуванням. Звертайтеся по медичну допомогу до лікарів сімейної медицини. У нас проведені вже навчання, вони знають алгоритми дій, щоб забезпечити реакцію, негайну реакцію медичну і е, щоб ви отримали якісну і швидку медичну допомогу. Це перше. Друге, якщо є такі симптоми, якщо відчуття, що ви захворіли, залишайтеся вдома. Не контактуйте з е, вашими друзями, знайомими, не, тому що ви маєте бути свідомі того, що ви можете бути джерелом небезпечного захворювання. Окрім того, я звертаюся до батьків. Оголошений карантин – це не канікули. Це не означає, що сьогодні діти, які не пішли до школи, мають проводити свій вільний час в закладах дозвілля, збиратися в клубах. Це означає, що треба проводити час або вдома, або на свіжому повітрі, але уникаючи масового скупчення людей. Також я звертаюся сьогодні з проханням, ми будемо проводити надалі консультації, зустрічі до представників усіх конфесій на території Хмельницької області з проханням обмежити проведення богослужінь таким чином, щоб в них брала участь якомога менша кількість населення. Ми бачили вже приклади, які були в Україні і у наших сусідів, коли відбувалися певні, я зараз не буду акцентувати увагу додатково, але відбувалися певні заходи масового характеру, саме релігійного спрямування, які були, мали на меті в тому числі відвернення коронавірусу. Я закликаю вас, ми живемо в двадцять першому столітті, маємо розуміти, що масовий захід не сприяє боротьбі з будь-яким захворюванням, яке поширюється таким чином, як коронавірус. Тому обмежте, будь ласка, їх. Зверніться до своїх парафіян, щоб вони також дотримувалися заходів особистої гігієни. Тому що в нас не так вже багато часу, але ми маємо всі разом, разом зараз поєднати наші зусилля, я впевнений, що нам вдасться подолати і уникнути в багатьох випадках захворювання на цю страшну хворобу.
Щодо питань, які, можливо, зараз є, виникли, виникли, я також готовий дати відповіді, якщо є присутні.
Володимир Гординський, сайт є. У мене декілька запитань. Перше, все ж таки стосовно навчального процесу. Чи відомо, як буде відбуватися він далі, якщо, умовно кажучи, він завершиться третього квітня, чи діти будуть наздоганяти цю програму, яку пропустили, чи, можливо, передбачено якесь дистанційне навчання, або, можливо, будуть влітку вчитися. Зараз такі розмови вже ходять.
Я е, можу сказати однозначно, що е, ви пам'ятаєте, що у нас були вже випадки запровадження карантинних заходів з приводу так званих різних там грипів, так, аш ен один і так далі, в дві тисячі восьмому році, коли також карантинні заходи тривали і три тижні. Тобто навчальна програма, наскільки мені відомо, дозволяє наздогнати і отримати ті знання в ті терміни, які передбачені, без, поки що немає необхідності перенесення термінів навчання в літній, на літній період. Щодо вищих навчальних закладів існують програми дистанційного навчання, так само, як і діти можуть опановувати знання вдома. А з іншої сторони, ми прекрасно розуміємо, що зараз цей карантин також і співпав, принаймні певний проміжок часу, з канікулярним періодом, який мав бути весною. Тому такої особливої загрози, я вважаю, на даному етапі поки що щодо зриву навчального процесу немає. Як ситуація буде розвиватися надалі, ми побачимо, але на сьогодні все є під контролем.
Ще питання, чи є в області вже експрес-тести на коронавірус? Якщо немає, коли їх очікують і в якій кількості, кількості, чи є у вас відповідь на це питання? Чи відомо вам щось?
На даний момент, наскільки я знаю, у нас немає цих тестів. Зараз здійснюються поставки в Україні. Щодо графіку, чи є графік, так? Коли у нас будуть тести?
Е, Графіку немає, але і ми вчора підтвердили то замовлення на Міністерство охорони здоров'я, яке ми давали раніше. Тобто воно на днях повинно бути рішення по цьому питанню.
Тобто, відповідно до наявної інформації, ці експрес-тести мають бути протягом наступного тижня, можливо, і на початку тижня Хмельницька область їх отримає. Сьогодні буде більш зрозуміла інформація. Я думаю, що до кінця дня ми її отримаємо. Як тільки отримаємо, ми її оприлюднимо.
Чи є у вас інформація, наскільки е, медики забезпечені респіраторами типу еф еф пе три, який все ж таки дозволяє, ну, їм нормально дихати і при спілкуванні з хворими людьми? Чи є в них ці респіратори? Чи лише медичні маски?
У нас є на даний момент достатня кількість респіраторів, але достатньо для чого? Якщо ми говоримо про достатність, це ми говоримо про те, що є захворюваність там декілька десятків осіб підтверджених, так, випадків. Це на сьогодні те, що ми сто відсотків забезпечимо цих працівників відповідними масками. Тому на даний момент для спалаху ми, до спалаху ми готові. Якщо, звичайно, це буде кількість вимірюватися сотнями або, не дай Бог, тисячами, тут вже є деякі моменти, але я думаю, що також ми і їх вирішимо, тому що ви чули про те, що і уряд виділив додаткові кошти вчора на закупівлю індивідуальних засобів захисту. Окрім того, з обласного бюджету також будуть виділені, вони вже виділені кошти резервного фонду. Так само резервний фонд передбачений в кожній об'єднаних територіальних громадах. Я впевнений, що ми вирішимо це питання, якщо воно буде на порядку денному. На сьогодні на декілька десятків випадків сто відсотків ми забезпечені необхідними засобами індивідуального захисту.
Головна проблема в Європі, і не тільки в Європі, а в країнах, де це поширене явище коронавірус, це все ж таки штучні системи для дихання. Для тих, хто захворів, хто у важкому стані. Яка ситуація в нас в області? Чи яка кількість у нас є?
Вона, вона зараз, щоб сказати чітку кількість,
З вашого дозволу, з вашого дозволу хочу сказати, що у нас провідним закладом визначена Хмельницька інфекційна
та, будь ласка.
Так.
лікарня. На старті це заклад, який забезпечений як мінімум на шість важкохворих осіб. Крім того, Міністерство охорони здоров'я, передбачаючи можливість масового поширення захворювання, акцентувала на створенні додаткових ліжок інтенсивної терапії і зробила запит, проаналізувавши наявні можливості і визначивши таку потребу. Департамент охорони здоров'я надав цю інформацію, і ми сподіваємося, що вона буде визначена для того, щоб в подальшому оснастити наші заклади відповідно до потреби.
Тобто я правильно розумію вас, ви просите, щоб вам надали ще певну кількість систем таких для штучного дихання?
Е, ну, ми не просимо, це Міністерство охорони здоров'я робить системно, вивчає ситуацію в цілому по області.
Угу.
Хочу сказати, я сказала, що в інфекційній лікарні шість ліжок. Ми передбачаємо створення як мінімум по два ліжка в кожній центральній районній лікарні у випадку поширення коронавірусу. Тобто разом на область можливе функціонування шістдесяти двох ліжок інтенсивної терапії з розрахунку того, що вони можуть бути в кожній центральній районній лікарні, а також міських, це ес ен че і Кам'янець-Подільська міська лікарня плюс інфекційна лікарня. Тобто ми до того готуємось.
І в мене останнє питання, чи все ж таки станом на ранок сьогоднішнього дня, чи є в нас ще якісь підозри саме в області?
Ні, в області станом на сьогодні на ранок немає підозри на захворювання на коронавірус.
Угу. Дякую.
Тобто в цьому контексті, слава Богу, поки що немає.
Дякую, в мене все.
Ви зазначали, да, що з обласного бюджету вже виділена певна сума. Про яку суму йде мова? Скільки це?
Наразі це півтора мільйона гривень вже виділено на це.
Наталія Фурман, Перший Подільський. Скажи, будь ласка, чи будуть у нас оці термометри, так, для депо, от, для виміру температури водіїв і так далі? Тому що, наприклад, вчора ми цікавилися, таких термометрів немає, вони не закуплені. Тобто, чи, можливо,
Немає саме де ви маєте на увазі.
ну, наприклад, от де маршрутки, так, де депо, де тролейбуси. Тобто вони би повинні там бути вже би, але їх на даний момент немає.
Я е, Розумію вашу стурбованість. Більше скажу, що безпосередньо ми брали участь в наданні додаткових термометрів для прикордонної служби, безпосередньо десять штук ми передали. На сьогодні я розумію, що органи місцевого самоврядування, це їх зона відповідальності, мали вже забезпечити їх. Ми зараз, ми зараз з ними співпрацюємо. Сьогодні на рішення нашої комісії буде додатково ще звернуто увагу органів місцевого самоврядування на необхідності проведення, проведення температурного скринінгу, в тому числі водіїв маршрутного транспорту. Тому дійсно така проблема є, але я знаю, що в Кам'янці-Подільському застосовуються, вони вимірюються. Ну, зараз ми з цим також працюємо.
І ще питання, якщо, наприклад, навчальні заклади, школи, так, е, діти більш старші, то зараз, наприклад, в соцмережах батьки садочки, вони переживають за те, що, ну, наприклад, нему- немає з ким залишити дитину. Що ви можете їм порекомендувати? Тобто, як таким батькам, наприклад, батько, ну, батько і мати на роботі, е, немає з ким ні бабусів, ні діду- ні дідусів. Що робити тоді з дитиною? Ну, тому що зненацька, так, карантин, немає де діти дитину. Що робити в такій ситуації?
Я думаю, що в цій ситуації пораду особисто дати мені буде важко. Тут треба вже виходити з цієї проблеми індивідуально кожному, так? А на сьогодні ми вже також виходимо з ініціативою, але це потребує часу. І наша адміністрація щодо введення додаткових днів відпустки для осіб, які мають безпосередньо дітей віком до семи, наприклад, років, як це зроблено, зроблено було в Польщі. Але це поза межами нашої компетенції, це наша пропозиція. Але таке запровадження може тривати певний проміжок часу, тому саме на сьогодні мені важко порадити щось конкретне для таких осіб. Можливо, використовувати відпустку, яка була не використана раніше, саме чергову, можливо, брати, якщо така вже критична ситуація, навіть за свій власний рахунок. Мені важко зараз відповісти конкретно, це треба розглядати кожну ситуацію.
Ще одне запитання стосовно Хмельницького речовий ринок. Це велика маса людей, скупчення. Е, наскільки я розумію, поки що він має право працювати, судячи з цієї постанови, бо це не масовий захід, де більше двохсот людей. Чи буде це входити в ті рекомендації, які ви говорили, які має прийняти комісія, так, щодо там обмеження там якоїсь роботи торгових центрів, кінотеатрів, театрів?
Ми сьогодні будемо розглядати це питання в контексті тих повноважень, які безпосередньо передбачені для відповідної комісії Т П Т Н С на рівні області, чинним законодавством передбачені повноваження обласної державної адміністрації, тому що прийняте рішення не має бути оскаржено в судовому порядку, і ми розуміємо, що якщо воно буде поза межами компетенції, то такі судові позови можуть бути.
Угу.
І в рамках цих повноважень ми максимально приймемо всі рішення, які можливі для обмеження скупчень людей. Щодо ринку, ну, як юрист можу сказати однозначно, що заборонити його функціонування наразі ми навряд чи зможемо, але максимально роз'яснювальну роботу, рекомендації щодо людей, які там працюють, які його відвідують, звичайно, будемо робити.
Тому що це відповідальність кожного з нас. Ми маємо зрозуміти, що зазначений вірус, зазначена епідемія, пандемія, вже яка оголошена в світі, це відповідальність кожного громадянина, передусім за своє власне здоров'я і за здоров'я тих осіб, які нас оточують. Тому в цьому контексті я бачу зараз передусім роз'яснювальну роботу в контексті роботи саме нашого речового ринку.
Мгм. Дякую.
Можна запитання?
Шановні колеги, якщо
Парубок я Поділля, скажіть, будь ласка, пряма телефонна лінія щодо коронавірусу, чи вона буде далі працювати?
Вона буде працювати. Більше того, якщо говорити, якщо трошки я відійду навіть від того питання, яке ви задали, телефонні лінії працюють, і ми зараз ще приймемо рішення ще одне, це те, що обмежити, заборонити для обласної державної адміністрації особисті прийоми такі масового характеру, які відбувалися керівництвом облдержадміністрації, райдержадміністрації, і переведення їх також в режим телефонний, тому що, щоб унеможливити, зменшити контакти осіб, які разом скупчуються в одному місці, а також які контактують, в тому числі з посадовими особами, тому що ми прекрасно розуміємо, що посадова особа – це, це, це та людина, яка може також бути джерелом, контактуючи з великою кількістю осіб.
І ще, і ще питання. Е, Зараз на даний момент, наприклад, Польща, Італія так масово почали люди скуплювати повністю продукти, абсолютно. Е, Що відомо на даний момент, ну, по ситуації по Хмельницькому, чи взагалі, е, ну, що буде, якщо, наприклад, буде в нас така ситуація, як влада буде діяти ем, в такому випадку?
Я можу сказати однозначно, що ми вже переживали такі періоди, і це не тільки було пов'язано з певними явищами захворювань. Ми пам'ятаємо чотирнадцятий рік, так, Революцію Гідності, коли також зникали з, нібито зникали з прилавків різноманітні товари. На сьогодні в нас є достатня кількість продуктів харчування, і навіть от вчора ми спілкувалися про те, що зникнення певних продуктів неможливо протягом місяця, навіть якщо люди масово будуть скуповувати щось в магазинах. Тому ця ситуація під контролем, достав, поставки будуть, проблем з поставками продовольчих товарів точно не буде. Але хочу ще раз звернутися до мешканців Хмельницької області. Немає жодних підстав для паніки. Паніка – це наш ворог. Панікувати не потрібно, потрібно просто дотримуватись правил особистої гігієни, уникати масового скупчення людей. На сьогодні система охорони здоров'я також підготовлена до того, що можуть бути спалахи. Я ще раз підкреслю, звичайно, сотні тисячі – це вже буде проблема загальнодержавного характеру, але панікувати не потрібно. Паніка – це найголовніший ворог, який може бути не тільки в Хмельницькій області, а взагалі в Україні. Панікувати немає жодної підстави.
Шановні колеги, будемо вам дякувати.
Мгм.
Дякую.